Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і сьогодні ми будемо ловити вампірів. Отже, в нас є 11 спроб на кровавому призиві і 8 спроб на сезонному я зроблю. Більше не хочу робити, тому що вважаю, що цього буде досить. Ну і звісно, так як нам останнім часом не щастить, можливо, сьогодні ми зловимо новенького вампіра. А як це буде, зараз побачимо. Отже, що ми хочемо спіймати? Непогано було б Едвіна зловити в костюмі, а Лукарда теж не відмовився. Подивіться просто на його шалені стати. На альфа-зламі 2000 атаки. Це просто щось. І на багатьох режимах він буде тебе виручати. Тому якщо ти його зловив і не знаєш, що з ним робити, я б прокачав би на твоєму місці. Ну а ти вирішуй сам. Добре, не будемо затягувати вступ, будемо ловити. До речі, ось Гортензію теж би не відмовився зловити. Все-таки непоганий триплшотер. 430 з середнім набором мани. Та плюс паразитів ставить. Not bad, not bad. Ну окей, почнемо тут і потім перейдемо до кровавого призивчику. Тут ми зробимо, як я сказав на початку відео, 8 спроб. Ай, ну хай пощастить. Почнемо з Тайрома ловити. Поїхали! Так, перша спроба — це Гупі. Доволі непоганий герой, на деяких туріках може ще рулити. Ну, в цілому, мабуть би, я його вже б не качав би, тому що на сьогоднішній день його стати не дуже актуальні. Ну, а ти вирішуй сам, потрібен він тобі чи ні, якщо ти його спіймав. Добре, друга спроба, друзі. Карил, ну стандартні трійки, це зрозуміло. Так, давайте з Едвіна спробуємо щось скрутити. Можливо, з нього нам щось впаде. А нам впаде Брієночка. Так, ок. Далі. Джек. Фух, теж на корм. І, друзі, якщо Джек вам випав, не качайте. Дуже-дуже слабенька карта і вже не рулить. Він і тоді не рулив, коли тільки з'явився, а зараз тим більше. Так, Келайл. Починають давати стандартних четвірочок. Так, ще три призивчика і переходимо до кровавих. Чао. Нормально, четвірки сипить, то може і п'ятірка не за горами. Ви як думаєте? Я думаю, що має впасти. Але не зараз. Зараз нам впаде Брієночка. Так, добре. І остання спроба, друзі, тому що, ну, не хочу як скручувати всі жетони. Залишимо їх для іншого призивчику, тому що, ну, контент є контентом, але в мене свій план на призиви. Добре, тут нам нічого не впало, це й не дивно. Ну і давайте спробуємо упіймати ось цих новеньких героїв. По ним тут коротко що сказати, ну, лікар, середній масовик такий собі, ну і, звісно, імба-імбулічка. Звісно, Елізабет.
Ой, перепрошую. Елізабель. Кажу Елізабет. Ну, буває, буває. Говорився, з ким не буває. Добре, спробуємо з нею покрутити 11 спроб. Ох, довго я перепроходив той квестик, щоб назбирати на X10. Ну нічого, нічого. Будемо вважати, що так воно і повинно бути. Окей, поїхали. Перша спроба. Джек, та ти що? Знущаєтесь, що мені зараз Джеків насиплять пачку. Є така цукерка, Джек, а мені краще б цукерок давали б, ніж оце цих Джеків. Добре, гупі. Туди, куди і Джек піде. На корм, на корм, друзі, піде. Так, ну давайте. Ну має вже ж пощастити, скільки можна призивів тих робити. Так, Кіліан, до речі, не було в мене цього героя. Начебто непоганий, але стати вже устарівший, ну я поміркую, що з ним робити. Можливо, на якісь івентики та й залишу. Він все-таки, ну такий, більш-менш, грати можна. Добре, далі. Знову гупі. Ой, не знаю, 7 спроб у нас ще попереду, але щось не знаю. Кальо. Ну, звісно, кого б мені ще дали б, окрім Кальо. У мене це вже третя горгуля. Коли він мені потрібен був на початку, я тоді його зловив. А багато людей, хто саме охотився за Кальо, і він їм не повипадав, дуже шкода. А зараз, ну, так, типу, прикольний, для контента можна залишити, але в мене є один прокачаний, я використовую не дуже-дуже рідко і тільки на дуже швидкому режимі, тому, на жаль, ні. Це не те, що нам потрібно. Так, добре, давайте змінимо, спробуємо ось Слюдовико половити. Можливо, тут щось впаде цікаве. Знову Джек. Джеків насипає, повна пачка в мене вже. Скоро солити буду їх. Так, раз в бік. Не знаю, що це сова робить, подивлюся. Але трьохзірковий, а я туріки не полюбляю, ну можливо для івентів він мені знадобиться. Побачимо, побачимо. Не знаю. І знову гупі. Коротше, гупі та гупі. Та Джеків мені сипить. Аннабель. Ну, що можу сказати? В мене є одна версія прокачана, костюмчик. Ну, дякую хоча б за костюмчик. В будь-якому випадку костюм прокачаю, деколи я її беру і використовую. Добре, за четвірку дякую. Але хотілося б п'ятірочку. Ну давайте, ще дві спроби є. Талезі. Не знаю, що цей вампір новий робить, треба подивитися, можливо, і залишимо. В будь-якому випадку новенька карта, він тільки-тільки з'явився. Що робить? Швидкий, начебто... Та начебто ще й нормально б'є, подивіться на ці стати. В нього такі самі стати, як у старенької альфа-зламаної п'ятірки. А на цьому, друзі, в мене все. Тому що під час останніх призивів в мене вимкнули світло, і я не зміг це все діло дозаписати. Ну ви не думайте, там все одно нічого не випало. І як завжди, бажаю тобі гарних успіхів і побачимось у next відео. Всім пока!